Ютуб-канал Букзілла представляє книгу.
Зроби це завтра та інші секрети управління часом. Автор Марк Форстер. Марк Форстер у своїй книзі радикально переосмислює традиційні підходи до управління часом, такі як списки справ та розстановка пріоритетів за важливістю та терміновістю. Він стверджує, що проблема не в нестачі часу, а в його неефективному використанні. Мета його системи – допомогти читачеві виконати весь запланований на день обсяг справ, перетворивши хаос на контроль та підвищивши креативність, організованість та ефективність. Діалог з часом від думки до дії. Проблема нестачі часу виникає через розбіжність між нашими рішеннями та вчинками. Марк Форстер пояснює це конфліктом між раціональною, логічною, далекоглядною та ірраціональною, інстинктивною, схильною до миттєвого задоволення. Ірраціональна частина часто сильніша, що призводить до опору та прокрастинації, навіть якщо завдання насправді просте. Раціональна частина, однак, може розробити стратегії для контролю ірраціональної. Для успіху потрібна не лише воля, а й ефективна система, яка надає ментальну та фізичну підтримку, перетворюючи хаотичний день на організовану діяльність. Форстер виділяє три основні причини нестачі часу. один. Низька ефективність роботи – робити речі неправильно або повільно. два. Занадто багато справ – перевантаженість зобов'язаннями. три. Надто мало часу, виділеного на роботу, неспроможність захистити свій робочий час. Вирішення цих проблем потребує не просто прискорення, а перегляду підходів. Креативність, порядок та ефективність. Автор розрізняє ефективність – робити все правильно, грамотно розпоряджатися ресурсами, та доцільність – робити правильні речі, що ведуть до бажаного результату. Ефективність дорівнює креативність помножити на порядок. Щоб підвищити ефективність, необхідно розвивати обидва аспекти. Порядок більше залежить від наявності чіткої системи, ніж від особливостей характеру. Якщо система гальмує вас або призводить до хвостів, наприклад, хаотична обробка пошти, її слід переглянути. Сім принципів управління часом Марка Форстера. один. Ясне бачення, чітке розуміння своїх цілей та дій, що ведуть до них. Завжди запитуйте, чого я насправді хочу досягти. два. Одне завдання за раз. Фокусуйтеся на виконанні одного завдання, перш ніж переходити до наступного. Увага – це місце, де відбувається робота. три. Займатися регулярно. Мозок працює ефективніше, виконуючи посильні завдання регулярно, з перервами на відпочинок. Це стосується як розумових, так і фізичних здібностей. чотири. Знати міру, встановлювати обмеження. Визначайте чіткі межі для кожного завдання – терміни, ресурси, обсяг. Обмеження стимулюють креативність. Для складних завдань спробуйте правило п'яти хвилин, щоб зрушити їх з місця. п'ять. Закривати списки. Починайте день із закритого списку справ, до якого не можна додавати нові пункти. Мета – викреслити всі пункти, і ви не берете на себе нові зобов'язання, доки не виконаєте вже заплановані.
Порядок виконання не має значення. шість. Прибирати переривання. Усувайте випадкові фактори, що руйнують плани, наприклад, постійне додавання нових справ до поточного списку або миттєва відповідь на кожне імейл-повідомлення. Вам має керувати усвідомлене бачення життєвого шляху, а не шум випадкових подій. сім. Зобов'язання сильніше за інтерес. Справжня відданість справі означає зобов'язання, а не просто інтерес. Це вимагає відмови від інших можливостей. Видимість чи реальна робота. Марк Форстер розрізнює реальну роботу, яка максимально задіює ваші знання, навички, веде до справжнього успіху та вимоги виходу із зони комфорту, та імітацію бурхливої діяльності І Б Д. Ознаки І Б Д – постійна зайнятість без виклику, робота нижче свого потенціалу, відсутність часу на роздуми, повторення тих самих помилок, відсутність довгострокового планування. Одна з причин І Б Д – невміння відмовляти. Перед тим, як взяти на себе нове зобов'язання, запитайте, чи можу я віддатись виконанню цього завдання всім серцем? Ваша мета має чітко визначати, що робити, а що ні. Фокусуйтеся на реальній роботі, тому, що виводить бізнес або вас на новий рівень. Контроль над роботою викликає позитивні емоції та знижує стрес. Ранжування справ за зобов'язаннями. Традиційні критерії важливості та терміновості є помилковими. Ранжування за важливістю призводить до постійного відкладання менш важливих справ. Критерій терміновості спонукає людей доводити завдання до палаючого стану, створюючи постійну гонку. Форстер пропонує ранжувати справи за зобов'язаннями, які ви дали собі, сім'ї, колегам, клієнтам. Якщо у вас забагато роботи, це означає, що ви забагато пообіцяли. Єдиний вихід – відмовитися від частини зобов'язань. Щодо терміновості, автор радить починати з менш термінових справ, щоб вони не перетворилися на палаючі. Буфер між запитом та виконанням Петро і Коля. Різниця між успішним управлінням часом і хаосом полягає у формуванні дистанції, буфера між запитом та його виконанням та вибудовуванні послідовності дій. Приклад Петі реагує негайно на все, постійно зайнятий, але неефективний, та Колі планує, створює дистанцію, працює за графіком, успішний, ілюструє цей принцип. Коля підкоряє випадкові події собі. Зараз чи сьогодні – три ступені терміновості. Один. Зараз потребує негайної реакції, наприклад, у лікарів, пожежників. Якщо ваша діяльність не вимагає миттєвої реакції, уникайте цього стану. Два. Сьогодні потребує відповіді у день надходження запиту, але не негайного виконання. Важливо створювати дистанцію між запитом та його обробкою. Записуйте всі запити, зовнішні та внутрішні імпульси, наприклад, перевірити соцмережі, та запитуйте себе, чи наближає це вас до ваших цілей. Записи допомагають перейти від ірраціональної до раціональної поведінки. Справ зі статусом «сьогодні» має бути якомога менше, їх виконують у вільний час після завершення основних запланованих завдань. три. Завтра – це найефективніший стан.
Усі нові запити, що надходять протягом дня, збираються у спеціальні колекції та обробляються завтра. Це дозволяє контролювати свій день та планувати. Принцип Маньяна. Новий конструктивний принцип Марка Форстера. Немає нічого настільки термінового, що не може бути зроблено завтра. Це не відкладання на ніколи, а свідоме рішення виконати заплановане завтра, не відволікаючись. Цей принцип працює лише за умови суворого дотримання та замінює традиційні відкриті списки справ. Закритий список. Це ключовий інструмент системи. Це список справ на один день, до якого не можна додавати нові пункти, а можна лише викреслювати виконані. Він допомагає чітко визначити обсяг роботи, який ви можете виконати за день, та досягти мети зробити все. На відміну від звичайних списків, де порядок виконання має значення, у закритому списку ви можете виконувати завдання у будь-якому порядку, адже головна мета – виконати весь список. Щоденник завдань. Для контролю власних завдань та делегованих доручень Форстер радить використовувати окремий щоденник завдань, віддаючи паперовому. Його переваги – нагадування про майбутні дії, систематичний контроль за виконанням делегованих завдань, моніторинг проєктів, оскільки регулярна увага запобігає вмиранню проекту, прийняття важливих рішень, коли потрібно обміркувати, а не діяти емоційно, ключове завдання та проектна робота. Визначте ключове завдання або поточний пріоритет, те, виконання якого суттєво вплине на ваше життя. Виконуйте його щодня, починаючи з нього свій день, щоб гарантувати прогрес. Це особливо стосується прострочених справ, які часто знаходяться поза зоною комфорту. Проекти – це завдання, що займають більше однієї робочої сесії. Форстер виділяє два типи. Повторювальні проекти складаються з однотипних, регулярних процесів вивчення мови, читання, спорт. Важлива дія, а не лише результат. Найкращий спосіб перетворити їх на звичку. Два. Термінальні, обмежені за часом, серія завдань, що ведуть до конкретної мети, маркетингова кампанія, написання книги. Розбивайте їх на невеличкі завдання та заносьте до щоденника. Делегування. Невміння делегувати часто виникає через думку швидше зробити самому.
Ефективне делегування вимагає раннього доручення, чіткого формулювання завдання з термінами та проміжними дедлайнами, нагадувань та фокусу на термінах виконання, а не на відмовках. Проекти, як і квіти, потребують регулярного поливу, систематичних дій. Як розбирати завали? Невиконані завдання – це важкий тягар, як фінансові борги. Щоб їх ліквідувати. Перше. Зафіксуйте їх і припиніть створювати нові. Збалансуйте бюджет свого часу. Друге. Почніть гасити. Використовуйте принцип невеликими частинами регулярно. Розглядайте їх як ключові проекти. Ліквідація хвостів приносить полегшення та заряджає енергією, дозволяючи зосередитися на поточних завданнях. Висновок. Світ має імовірнісний характер, події виникають випадково. Однак ми маємо вибір, як на них реагувати. Нестача часу виникає, коли реакція спонтанна. Альтернатива – системний підхід.
Ключові положення системи Марка Форстера. Записуйте всі завдання. Починайте щодня з аналізу прострочених справ, дійте поетапно. Відмовтеся від ранжування справ за важливістю, класифікуйте їх за зобов'язаннями та цілями. Використовуйте три ступені терміновості – зараз, сьогодні і, як стандартна установка, завтра. Заносьте більшість справ до категорії «завтра». Справи, які не можна перенести, записуйте окремо та виконуйте у зручний час протягом дня. Дотримуйтеся закритого списку справ на день. Його не можна поповнювати новими завданнями, лише викреслювати виконані. Це допомагає визначити всі справи. Беріться лише за ту роботу, якій можете присвятити себе повністю. Відчуття контролю над роботою викликає позитивні емоції та надає сил. Система «Зроби завтра» – це навичка, що потребує практики. Почніть завтра.
Дякую за увагу! Чекаю вас у наступному відео.